Майстриня Ольга Киричек у нас у студії. Сьогодні будемо робити гарні жіночі прикраси. Ось такі. Так. Будь ласка, покажіть нашим глядачам, що ми сьогодні будемо робити. Буде ось така квіточка, але у національних кольорах. так, да. Олю? Розказуйте, тепер ви. Здравствуйте. Будемо сьогодні делати такий цвіток, украшений бісером, який можна зробити в любых цветах любой наряд. Ну, Сьогодні мы будемо делать національних. З чого почнемо? Почнемо з того, що, як всегда, ми переводимо выкройку на фетр. Тобто, і сам цвіток. Круг. Це ми заготували да. так, сразу. Круг має бути трохи больше, ніж сам цветок, щоб потім його можна було обрізати. Що ми робимо? Спочатку ми переводимо коло, а потім квіточку. Чи да. не важливо? Два круги і uh -huh. цвіточок. Тобто круг это у нас буде основа, тобто слой. Значить... Ось так. З краечку, да. так ми да. малюємо. Це у нас маркер спеціальний, той, який зникає, так? Да, так, це визаючий маркер. Через 48 часов від нього не буде сліду. Так, одне коло є, малюємо. І ще, політ, ще одне. А квіточка у нас буде синенькою. Так. Да. А цвіточок в вашому варіанті наша буде синій, а в моєму буде жовтенький. Так, два кола є. Тепер ми будемо вирізати. Так? Да. Чи Спочатку переводимо квіточку. Можна одразу цвіточок перевести і потім вирізати. Досить така цікава робота, Можна її доручити дітям детям до речь. Да, это в принципі, кон... обводити это точно можно дітям вручить. І вообще, эта брошка, она очень легка в исполнении и дополнит любой наряд. Проте дуже гар. Да. Так, є. я. Є? теперь вырезаем кружки мы вырезаем точно по контуру так мы не залишаем для шову трошечки місця. кружки можно не точно по контуру и не идеально ровно их можно мы их все равно тогда будем равнять під цветочек то есть приблизительно круг обрисовали и идем по кругу да. Для цієї прикраси ми беремо фетр. Фетр. А можна якусь іншу тканину? Якщо у наших глядачок зараз немає вдома фетру, але дуже хочеться зробити таку квіточку. Якусь тканину можна взяти? Навібу, для, для такого цвіточка э, можна взяти, наприклад, і бязь, і хлопок. Но это нужно будет прошить с одна стороны, вывернуть и хорошо отутюжить его. Знаешь, подожди, что лучше, все... все... да, лучше всего это фетр, потому что он не сыпется и выглядит аккуратно и легко. Все-таки когда прошиваешь, то оно выглядит более громоздко. Вот. Прошивати можно ось такі подушки, так як і до нас принесли. Да, декоративные и подушки. Живу. Подушечки идеально подходят, чтобы создать дом уютным, индивидуальным и украсить красиво. Е, два кола. У мене вже вийшло. Тепер треба вирізати квіточку. Так, да, и да. вырезаем цвіточок. Трошки складніше вирізати, бо в неї є форма. Так, да, у неї є форма, її вже треба вирізати більш акуратно, да, детально. Так. Скільки часу взагалі? От ми за 20 хвилин встигнемо, да, так? Так, успішно, за 20 хвилин ми успіємо цю ми цек. Ну, без підготовки, я думаю, що ближче до часу, ну, Сделаем за 20 минут. Так, така річ. Що до інших ваших робіт? Пока я вырезаю квіточку, ось розкажите. Тут у нас є пташечки. У да, такие же самій технології. Да, так? по такой же самой технике. Шиты наполненные, придают <головік> уют. Холодильнику і во магнітним поверхностям. І також дуже гарний подарунок. Да, отличный маленький сувенірчик. Так, квіточка майже готова. Да. Тільки чомусь у мене не, не вийшли рівненькі краї. Ну, нічого, там тогда можна буде підправити. І вирізаємо серединку совсем маленький кружочок. Кругленький. маленький кружок. Кустальные штрихи. Я. Так. такая трошечка нелинная ниточка Ну, правда, она Да. Теперь берем иголочку. У вас это с желтой ниточкой. Чтобы было контрастно, так? Это мы сейчас будем пришивать серединку к цветочку и к одному кругу. Берем одно коло. Берем прикладываем вот так. Цветочек. Так. И серединку И да. ось Так. Да. И вторая продеваем иголку через всю насквозь с изнаночной стороны иголку продеваем. В серединку. Так, я. Так. И теперь бисером в произвольном порядке заполняем эту серединку. Как вам хочется. Угу. Вы контрастным цветом получается голубым, да, а я желтеньким. Так, вы берете желтеньку, я беру синеньку. Так. По одной, так? Да, по одной. Ну, по одной оно ну, более аккуратно, более точечно, красивее смотрится. Чем обшивает. Мы просто робимо такий декор. Да, как фантазии, как желанию захочется, так. Ювелірна і робота. Виживаємо. І медитативна, Очень добре успокоює процес вишивки. Так, і, потрібно ще висера. не заплутатися, як я вже заплуталася. Одна буде всерединку, для а, цих. Так, ну, так, це так. Да. так, потрібно ж виводити голку. Так, да, виводіть голку. Наша квіточка не була прикрашена з обох сторон. Скільки таких, таких бісеринок повинно бути в середині? Це названня любого чоловіка ну, достатньо штук 15 їх, щоб все не заповняло і как бы, було гарне. Да, гармонічно наповнена серединка. Ми зараз можемо не перейматися тим, що ми шиємо як-небудь, тому що у нас нічого не буде видно, так? Да. Це у нас. Зворотній бік буде. Да, так, це буде ізнаночна сторона, ми її закроємо. Там якби как бы, ніяких проблем. Так, поки що все виходить. Головне не загубити усі маленькі бісеринки. Ну, Можна потеряти і взяти нові. Такая же краса Не забываем, что голку нужно выводить. Да, с изнаночной стороны на лице. У меня вот детки на мастер-классах, ну как детки, там подростки уже начинающие, там 11-12 лет, им очень нравится делать такие брошки, они их делают с удовольствием, то есть час времени, улаживаются в час времени, чтобы сделать На свою фантазію, як вони хочуть. Так, і можна ж прийти додому і зразу показати свій витвір. Да. Не просто розказати, що були на майстер-класі, а продемонструвати і продемонструвати як да. яку зробили. Так, ще трошечки бісером, щоб наша серединка була заповненою. Mm -hmm. 15 буде досить. Так. Мабуть, в мене буде трошки менше. <men which? sm Spencer> Это на усмотрение каждого человека. Кому-то нравится, чтобы густо-густо было запомнена серединка по краям поменьше, кому-то равномерно. Так, ось так, за 20 хвилин можно у нас же. Маш готова. майже готова, идите? <гум> да. Уже якщо комусь хочеться, можна просто так. Пришити до якогось одягу яскравого літнього і використовувати. Так. ще можна було булавки для бруси приклеїти і це буде магнітіка. Прикрасити холодильник. Іли да. железну вхідну двірі. Досить патріотично, да. Чому б і ні? Ось серединка майже вже заповнена, да. що до вашої квіточки вона більш заповнена. так? Ще декілька для симетрії. І будемо переходити до наступного етапу. Да. Який наступний етап? Е, наступний ми е, делаємо прожилки в нашому лепестці. Наш ліпісточок тут. Вот. И мы его зрительно делим на три части. И угу, прошиваем. <гум> И да. прошиваем тремя длинными стежками. То есть изнанки выводим. Ага, я теж вже запуталась. <гум> залишилось еще 4 пусинки, які потрібно пришити. А далі то вже більш складна робота. Потрібно ж обережно розділити, щоб не помилитися, так, бо вона буде тоді несиметричною. ваша прикраса. Ну ні, ну якби как бы прошивка жилок, тут же ж видно ліпісточок і на три частини її розділили і пошли. Якщо щось не вийшло, то квітка має бути особливою. Да, так, це завжди ручна робота, це індивідуально. Можливо, це надає якогось особливого навіть шарму в прикрасі, якщо в неї щось зроблено нерівненько, а якось трошки особливо, скажімо так. Да. Тобто, якщо наші глядачки хочуть експериментувати, ні в якому разі не потрібно боятися. Да. Взагалі, в безділіях ручної роботи, коли щось робиш, це найголовніше. Не бояться експериментувати і не бояться пробувати щось нове получится хорошо. Так, нарешті остання. І я буду переходити за кош до цього такого відповідального моменту жилочок. Ось така квіточка вийшла, ось такою серединкою. У кожної, безперечно, вийде, навіть краще, я гадаю, особливо, якщо майстриня вже тренувалася і вишивала бісером або просто. Там, далі робимо прожилочки. Для цього ми виводимо нитку всерединку, так? Для того ми виводимо нитку как під серединку, але по вот так. Угу. От. М -м -м. Ось так. ось Да. Виводимо її угу. і делаємо великі стіжки. У нас повинні бути так. три. З краю, виходить, покороче. Ну можно покороче чуть-чуть. Угу, да. А посерединке лепестка поздлинее. И виводимо І сразу зразу вот куди. Сразу в наступний. Нет, смотрите. Угу. Да, правильно, в правильно. Правильно. Да. В наступний. Так. Все под серединку заходим. По серединку. І виводимо десь ось тут, так? Так, да, ну і где-то на, на третю прожилочку. Ну, зараз подивимось, що в нас вийде. Ну, вийшло непогано досі. Звісно, ви ж вже російський професіонал. Так, коли за по да. вашим майстер-класом да. все виходить. Ось така гарна квіточка з проживочками жовтень на синенькому кольорі. І далі по тій же схемі. Да, по тій схемі обсуваємо всі наші ліпісточки. По боках у нас буде будуть такі маленькі, так, а далі да. більшенькі. І ми можемо не перейматися за те, що у нас зворот там буде якийсь, Нет. ми все закриємо. Так, да, все ми закроємо. Тобто, як зручно нашим майстриням, в принципі, так можна і вишивати. І останнє, третя пелюсточка. Навіть не пелюсточка, а рисочка, так? Ось така квітка виходить. Так. Далі. І ми так заповнюємо усю квітку, так? Так, да, всі ліпісточки так ми прошиваємо. І ще дуже важливо не затягувати нитку, щоб наша квіточка не зморщилася. Так, да, тягнути не можна, перетягувати не можна, щоб вона смотрилася свободно, легко. Чтобы в ней не было никакого груза. Наша квитка вже майже закінчена, так? Да. Ну, трошечки нерівно. Просто це такі огріхи, так, невправності. Это, как говорят, мой индивидуальный стиль. Так, звичайно. Знову виводимо під серединку да. і робимо невеличку рисочку і тепер більшенько. Ось так просто за не такий нетривалий час можна зробити квіточку, яку Можемо нашити на одяг, можемо да. прикріпити до сумки наприклад. Так, да, звісно. Да, конечно. Можна создать з этим цветочком как бы свой образ, он багатофункціональний, його можна много де примінити. Так, наш останній пелюсток. Трохенька рисочка. І остання. Маленька. Так, да, коротенька. Взагалі кожна рисочка може бути своєї довжини, тоді буде ще цікавіше. Ось Все так. Да. так, Квіточка є. Що ми робимо далі? На ізнаночній стороні фік да, фіксуємо ниточку і обриваємо її. І в вашому випадку беремо тоді голубой. А ми зафіксували і відрізали. Так є? Да. Тепер міняємо цвітні точки для вас. Так, і угу. поки ви змінюєте, так, mm -hmm. я покажу нашим глядачам ось такий витвір мистецтва, по-іншому це назвати неможливо. Ось така кропітка робота для найменших так, для діток, для найменших людей. Все тут можна. Відкріпити, погратися да. і потім назад зробити. Це, до речі, така дуже гарна ідея для тих, хто у декретній відпустці, і хоче зробити подарунок своїй дитині, своїми руками. Бо і справді все натуральне, нічого не станеться, якщо навіть взяти до рота. Да, так, все ну, можна стирати. Часу небагато, тож давайте більше. Давай. Давай. E, Значить, в дві нітки шьом. Получається, прошиваємо тепер вот кожен ліпісточок. Вот кожен ліпісточок відділяємо. Ну, ми будемо шити. На жаль, час у нас вже закінчився. У нас вийде ось така гарна квіточка, коли ми прошиємо, ми все обріжемо. Да. Так. І ваша робота вже готова. Ось так можна створити дуже швидко, дуже гарну квіточку. Олю, я вам дуже дякую, що ви нам розказали ще один секрет. Принесли да. до нас багато красивих робот. Ми будемо закінчувати. З нашими глядачами будемо прощатися, проте не поспішати перемикати, бо прямо зараз для вас рецепт дуже гарної страви. До побачення! Здравствуйте! Ми сьогодні з вами приготуємо індійське блюдо. которая называется кисло-сладкий соус и рис по-индийски. Для этого нам нужен рис, желательно басмати, томатная паста, сливочное масло, сахар, черное зерна горчицы, черный меленый перец, лавровый лист и асофетида. Для того, чтобы все это приготовить, мы идем к печке. Мы готовим два блюда вместе. И желательно начать с того, что приготовить рис. Для этого мы растапливаем сливочное масло. Рис по-индийски, он готовится немножко необычно. Масло растопилось. Теперь мы в растопленное масло ложим сухой и вымытый рис басмати. Когда он начнет немножечко подсыхать, мы добавляем в этот момент горчичку, зерна черной горчицы, которые тоже должны успеть поджариться. То рис впитал все в себя. Равномерно распределяем рис по кастрюле, И заливаем его кипяченой горячей водичкой. Очень аккуратно. На полтора пальчика сверху поверхности риса. Засекаем 16 минут с того момента, когда водичка закипает. Сразу же это все накрываем крышечкой. И 16 минут достаточно для того, чтобы прокипел рис вместе с водой. В то время, когда наш рис приходит в нужную кондицию, мы сделаем кисло-сладкий соус. Для этого в разогретую сковородочку мы добавляем подсолнечное масло. Равномерно распределяем его по всей сковородке. В хорошо разогретое подсолнечное масло мы ложим. Асафетиду, лавровый листик и черный перец по вкусу. Индусы они любят очень остро, и перца они ложат очень много. Все эти специи постараемся равномерно обжарить и добавим сюда немножечко черной горчицы зернами. Равномерно помешивая, дожидаемся эффекта взрыва горчицы. Это означает, что специи хорошо обжариваются. В хорошо разогретую сковородку со специями мы добавляем 3 столовых ложки томатной пасты. Постараемся равномерно обжарить томатную пасту. И на 3 столовых ложки томатной пасты мы кладем 3 столовых ложки сахара. Соус будет иметь кисло-сладкий вкус. И у нас получается очень красивый, насыщенный цвет. Томатные чатни можно сделать немножечко жиже. Для этого мы добавим немножечко кипяченой водички. Постараемся размешать это все до однородной массы. Так как водичка была горячей, все это быстренько начинает закипать. При этом мы все размешиваем, дабы не оставить никаких комочков из специй или томатной пасты. Дожидаемся полного закипания. И отставляем сковородку. Кисло-сладкий соус чатни по-индийски готов. Отставляем сковородку. И все это можно подавать к столу. Выкладываем наш рис на тарелочку. Он у нас получился очень рассыпчатый. По-настоящему индийский. Рис басмати с черными зернами горчицы. На рис мы выкладываем соус чатни. Соуса можно положить по вкусу. Кто любит более жидкую пищу можно добавить соуса. Кто любит больше рис, можно оставить так, как им нравится. Для украшения нашего блюда мы нарезаем овощи и украшаем наш рис с кисло-сладким соусом чатни, свежими овощами и назовем их салат огород. Наше блюдо не только очень красиво выглядит, оно еще очень полезное, так как состоит из самых полезных компонентов. Приятного вам всем аппетита!